Доброго раночку, привітики, друзі! Розпочинаємо суботній вихідний день. Незважаючи на те, що у нас на вулиці дощ, ми все рівно плануємо з друзями на каву. Планували сьогодні поїхати на пляж. Дуже класне місце, але доведеться перенести, тому що з вчорашнього вечора просто такий дощ лив, що просто мені здавалося, що <laughs> розпочався сезон дощів, але ж ніби що то ще трішки рановато. Ось зараз, поки я з вами розмовляю, вийшла, дощу не було. Зараз вже починає сильніший крапати дощик. У нас такий вузенький балкончик, тож я тут стою, а на мене вже забивають краплинки дощу. А ми насправді, незважаючи на те, що дощ, плануємо з друзями піти на ранкову каву, десь вийти. Хто на таксі під'їде, хто в дощовиках, хто з парасольками, ну хто як прилаштується, той так і дійде. В кого є бажання, в нас компанія чималенька, тож думаю, що помаленьку всі якось зберемося десь в якомусь місці і проведемо цей день суботи. Ну, а якщо буде прям зовсім така злива, що не вийти з дому, то я думаю, ми знайдемо чим вдома зайнятися. Мені не хотілося б вірити, що це вже розпочався сезон дощів, тому що ось так сьогодні ліє цілий ранок, вчора цілий вечір. Ми, до речі, вчора з Алісою поверталися з дитячої кімнати, з торгівельного центру на таксі, тому що просто вийшли і дощ стіною. Тож довелося брати таксі. Швиденько доїхали і, знаєте, водій таксі вмикнув двірники, і навіть він просто їхав, знаєте, з закритими очима, тому що він не бачив дороги, наскільки сильним був дощ, що навіть двірники не справлялися. Незважаючи на те, що дощ, ви чуєте, в мене на задньому плані зноситься будинок, продовжують це робити. Ну, мені здається, вони вже на фінішній прямій, хотілося б в це вірити. Сусідній будинок, сьогодні субота, але вони увімкнули перфоратори і там щось працювали. От. Ну, ось так у нас розпочався суботній вихідний день. Хотілося б вірити, що протягом дня все налагодиться. Зараз розрив, дощу немає. Слухайте, щойно 5 хвилин тому лило, 10 хвилин тому ось так було, дощ припинився. Перед цим взагалі годину такою стіною лив дощ, що мені здавалося, що ну все, сьогодні цілісінький день вдома і не варто навіть сподіватися кудись вийти. Але ж ні, <laughs> вирішили йти на каву. Ну і знаєте, от наші оці походи на каву, це не стільки там попити каву, нам потрібно вийти в кав'ярню. Ми просто збираємося всі, спілкуємося. Ну, вихідний день, нікому не хочеться вдома сидіти. Тож швиденько, поки зараз дощу немає, розрив ми дощовиків набрали, парасольку взяли і все, погнали. Поки дощу немає, потрібно бігом добігти до кав'ярні. Йдемо в якесь нове цікаве місце. Запропонували наші друзі.
Так, ну і написала власниця наших апартаментів, що ось такі дощі зараз сильні. Я не пам'ятаю, вчора, позавчора, на цьому тижні я вам говорила чи ні, але ніби були якісь попередження, що буде тайфун. Ніби з Філіппін там воно щось насувається, але наша власниця написала сьогодні, що в нас місто Дананг, наше місто, ну, має бути лише у вигляді таких сильних дощів, нічого критичного, такого сильних вітрів прям не повинно бути, але ну, хто його знає, як там може повернутися, але поки що. Тому ось цей дощ — це як наслідок того, що там якийсь тайфун зараз вирує, і ніби він з Філіппін має насуватися на В'єтнам. А чому незручність? Тому що ось така ситуація. Якщо тобі потрібно перейти дорогу, ти просто ось так це робиш. І варіантів в тебе просто більше немає. Ти повністю, твоє взуття занурюється у воду. Ось так стоїть вода, стоки не справляються. Але я знаю, що таке буває. А дощ припиняється 2-3 годинки, все, вода йде, вода не стоїть. Просто ось в момент, коли багато випадає осадів, в цей момент просто стоки не справляються з цим. Ми йдемо в кав'ярню, а тут кав'ярня на кав'ярні. Ось одна, ось одразу поруч друга. Ну, це, мабуть, не скільки кав'ярня, тут якийсь ресторанчик, де можна і поїсти, там якась їжа. Ось ще якийсь заклад. Тут з цієї сторони також щось смачненьке тут готують. Ресторанчик якийсь такий. Так, а тут що? Ну, тут також, мабуть, якась кав'ярня, просто із-за дощу все прибрали. Просто байки стоять. Дивіться, ось знову. Ось таке тут також цікавеньке місце, дивіться там. Можна буде якось сюди завітати, слухайте. Тут будівництво. Будівництво нас не здивуєш. Так, а де мої? Вони пішли вперед, а я відстала, а тепер не бачу, куди мені далі. Ось і наша кав'ярня одразу. Я лише вимкнула камеру одразу і... О, дивіться, тут, мабуть, і апартаменти якісь, або живуть. Живе хтось, така цікава кав'ярничка, куди запропонували перейти друзі. Щось гримить в небі. Так, ну ми перші. Ось так це місце виглядає з вулиці. Байків стоїть чималенько припарковано, тож, мабуть, і в самій кав'ярні є люди, таке гарненьке приміщення, затишно.
Зараз дочекаємося друзів і всі разом підемо. Так, ось така тут кав'ярнячка, тут навіть якісь смаколики є, банановий хліб, японський чизкейк, баский чизкейк і ось така булочка, слоєчка якась, чим вона, не знаю. Зараз доберемося до кави, я вам покажу, що тут по меню, по каві. Зробимо замовлення. Таке цікавеньке місце. Гарненько, затишно, багато місця. А є й диванчики, де посидіти. Ціни, до речі, дуже приємні. Звичайна кава, таку як п'є Женя, зі згущенкою 29 тисяч, шоколад гарячий 39, я собі замовила латте, воно коштує 50 тисяч, і загальний чек 118 тисяч донг. Це як середня в'єтнамська кав'ярня. Поки ми сидимо, п'ємо каву, ось вже другий раз знову такий дощара пускається. Слухайте, не знаю, куди ми далі будемо переміщатися з цієї кав'ярні. Ніби хотіли десь поїхати ще, але буде видно по ситуації. Ситуація дощ наразі, тож поки що сидимо в кав'ярні. А ми приїхали в торгівельний центр Мегамаркет всією нашою дружною компанією. Всі вирішили, що вихідний день потрібно зробити закупи, заповнити холодильнички. А мені вже потрібно було, я вам говорила, що планувала їхати, але я хотіла в Гоу, але раз видалась така можливість, тож всі разом приїхали в Мегамаркет. Тож тут зараз закуплюся, мені потрібно м'яско, макарони, таке все, потім вам покажу. Вау, ви подивіться, що ми віднайшли. Дивіться, пилососи, пилосмоки, як правильно не знаю, пилосос чи пилосмок, напишіть мені, будь ласка. Але написано українською мовою. Вища потужність всмоктування, компактний, але потужний. Вау, оце то клас. Я не бачила, не звертала увагу. Прикольно, Philips, бачите? Так, ціна такого пилосмока 2 мільйони 690 тисяч. Це якась акційна пропозиція, це червоний цінничок. Але прикольно, українською мовою написано. І тут ось надписи українською. Класно. Дуже гарна ціна на салмон. Дивіться, 259 тисяч, це акційна пропозиція за кілограм. Ось такі великі шматочки. Ми взяли собі один шматочок. Гарна ціна, гарна пропозиція, чому би і ні. От, любимо ми таке.
Так, ну небагато ми сьогодні придбали в магазині, показую, оце в першу чергу, щоб не забути, ось таку цілу пачку батареєчок. У нас закінчились батарейки, тому взяли. Вони були досить дешеві, слугувати вони будуть недовго, я маю на увазі кожна батареєчка, але взяли таку велику пачку, по 2 тижні кожна батарейка, і це вже буде добре. Так, я для кухні собі взяла ось такі губки, тільки в мегамаркеті їх знаходила. По адекватній ціні, звісно, то взяла тут 5 штучок в упаковочці, 2 авокадо. Я взяла, що у нас авокадо, це заважили 19 тисяч донг. Авокадо були по 35 за кілограм. Я люблю ось такі сирні вафельки, вони мені подобаються. Це я взяла нам з Алісою, а Жені взяла ось такі. Коли вже брали, вони самі звичайні, не самі смачні, але Женя вафлі любить, йому і такі окей. А я дуже полюбляю ось такі сирні, то взяла собі посмакувати. Пачку спагетті взяла, 4 пачки ось таких ось самих звичайних макаронів, мезан. Я взяла сир моцареллу, ось такий шматок по 166 тисяч за кілограм. Тут на 118 тисяч. Мені ось такий шматочок, тут 700 грам обійшовся. Навпіл розріжу, щось з'їмо, щось заморожу. Так, потрібно було мені м'яско. Тут в мене кіло 220 і 89 тисяч за кілограм. Тут на 108,5 тисяч донг. Так, і ось такий шматок лосося. Заморожений, він зараз ось трішечки розтане. Я на 4, мабуть, частини його розріжу, або на 2 частини розріжу і один раз засолю, а потім ще раз засолю. Так, бо за один раз ми такий шматок, звісно, що не з'їмо. І ось ці всі нам покупки обійшлися, ми заплатили 799 тисяч донг. Ми не так багато сьогодні взяли, але там і більше кілограма м'яска, такий величезний шматок, тут майже кілограм 958 грам. Цей шматок заважив рибки чималенько, і, ну, що у нас ще тут дороге, і сир майже, ну, трошки більше, ніж 100 тисяч, ну, а все решта так, по дрібничкам. Так що ось такі в нас сьогодні були закупи в мегамаркеті. А на вулиці знову розпочався дощ. Якщо будемо робити, будемо вирішувати завтра, будемо дивитися вже по погоді, що і як. Тож зустрінемося вже з вами вранці. Всім гарного вечора!
Добрий раночок. У нас погода сьогодні ще гірша, ніж вчора. Он і вітер такий здійнявся. І якщо вчора хоча б якось так час від часу були розриви, коли можна було кудись збігати, <laughs> наприклад, в кав'ярню або в магазин, то сьогодні такого немає. Цілісінький день валить дощ. Нас Оля з Захаром, нашу всю компанію, запросили до себе в гості. В них там, вони от нещодавно приїхали, на минулому тижні вони взагалі повернулися з Таїланду, орендували квартирку, в них там нібито чималенько простору, і вони всіх запросили до себе в гості. Ми вирішили влаштувати дерун-паті. Ми такий час від часу влаштовували на Пангані великою компанією, купуємо всі інгредієнти, готуємо якусь страву, наприклад, деруни. І всі разом, і готуємо, відпочиваємо, спілкуємося і споживаємо. Зараз моя задача збігати в Moonmilk, бо мені ближче всіх, ну не мені, а нам. Йдемо в Moonmilk, купуємо всі продукти, всі інгредієнти і їдемо до них на таксі. Тож ось такий в нас сьогодні буде деньочок, день з друзями. І в той же час отаке спілкування і поїдання <laughs> чогось смачненького. Тож, погнали! Подивимося, де вони там живуть. Вони живуть далі, ніж ми всі, тому нам всім у будь-якому разі потрібно їхати на таксі, тому що такою негодою йти пішки то взагалі не варіант. Все, погнали в Moonmilk і їдемо в гості. Насправді зараз не такий сильний дощ, ну трошки крапає. Ми вон в дощовику, Аліса з парасолею. До Мунмілка добіжимо, а там викличемо таксі і поїдемо. Давай, Аліса, скоренько. Пішли, пішли. Вітер парасолю завіває. О Боже, подивись, вона вивернулася. Аліса, рятуємо парасолю. Все, врятували. Тако її трошки наперед нахиляй. Трішечки. У дитини радості. У нас тут робочий процес, почистили картопельку, тепер тримо на дві терточки, щоб це все було швидше. Ось так. Чик-чик. Так, у нас тут процес. Тут ми смажимо дерунчики. У нас ось така кастрюля, здоровенна кастрюля натертої картопельки. Дерунчики смажаться. Отут у кожного свій двіж. Діти граються. Вам тут весело? <laughs> Я зрозуміла. Тут свій двіж. Так, де Соломійка? Десь зникла. А, ось вона. А я думаю, де Соломія? Вона там малює, так? Що у вас там?
А зараз покажу.
Соля.
А можна ти?
Пішла третя година, коли ми смажили деруни. Ось одна тарілка. Ось тут у нас друга тарілка вже насмажених дерунів, але хто чим займається, у кожного свої справи. Аліса, як в тебе там справи? Як справи? Аліса, що там у вас відбувається? Ти хто така? Ти Спанч Боб? Оце то весело дітям. Кому як, а дітям точно весело. Так, дві тарілки ось таких дерунів ми насмажили, третя ще там <laughs> на столі стоїть, ще одна тарілочка є. Тож будемо зараз смакувати, це дуже смачно, всі вже в очікуванні. Нам смачного і вам також бажаємо смачного. Влаштуйте в себе вдома також таку дерунопаті. Так, ну що ж, друзі, ми вдома. Ось так ми провели ці вихідні. Сподіваюся, вам цей ролик був цікавий. Все, що було, вам показувала. Незважаючи на таку негоду, повідомлення про тайфун, вихідні пройшли чудово з друзями, гарно провели ці 2 дні. Дякую вам за те, що були з нами в цьому відео, що переглядали, що коментуєте. Дуже дякую вам за це, за ваші вподобайки. Це все дуже допомагає моєму каналу рости, розвиватися та просуватися. Всім бажаю гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.